З 10 жовтня окупант почав обстрілювати енергетичну інфраструктуру України. На 241-й день повномасштабної війни ракети прилетіли і на Рівненщину. Близько 9 години ранку в області прогриміли потужні вибухи. Декілька ракет потрапило у критичну інфраструктуру.
Я був на вулиці, і нас волною відкинуло. Навіть головою вдарився, мені балкон розвалило отут. Якраз вона впала, видно, там волна, і вибило всі вікна. Навіть холодильник відкрився. Всі вікна повилітали. І вирвало цього, кругом, ото цілий день убирав. Цілий день, всюди все в стеклах. Так попало якраз на мій, ну, балкон, удар получився.
Серія вибухів у Рівному, а далі густий чорний дим та вимкнення електрики. Окупант наніс декілька ракетних ударів по місту та області. Вибухова хвиля від удару по об'єкту критичної інфраструктури у Рівному була настільки потужною, що у будинках, які знаходяться по сусідству, повибивало вікна та поруйнувало будинки. Одразу після вибухів усе місцеве населення з місця влучання евакуювали та надали усю необхідну допомогу.
Без жертв обійшлось, повторюю, дякуючи Богові і Збройним силам України. Всі мешканці прилеглих територій були оперативно евакуйовані, відвезені автобусами в територіальний центр соціальної підтримки. Була надана вся необхідна допомога, психологи, гарячий чай, теплий одяг на випадок потреби. Всі були всім забезпечені. А заклади охорони здоров'я оперативно одразу мені прозвітували про готовність і розгорнули всі свої сили і засоби. Комунальні служби вже прибрали все на місці події. Зараз відбувається поклейка тих щілин, які були утворені внаслідок удару. Відбувається закриття вікон.
Над ліквідацією пожежі працювало 16 одиниць спецтехніки ДСНС та 99 чоловік особового складу.
8:51 надійшло нам повідомлення на ОКЦ про вибухи і про пожежу від адміністрації об'єкта. До місця події ми направили 10 одиниць пожежної та спеціальної техніки, 69 чоловік особового складу. По прибуттю було встановлено, що горять трансформаторні підстанції, два автоматичних, об'ємом мастила трансформатора понад 200 метрів кубічних. Це серйозна загроза і ускладнювало нам гасіння пожежі.
Через влучання в енергетичні об'єкти нашої області без світла та води лишилось 240 тисяч людей. У Рівнеобленерго кажуть, масштаб пошкоджень від сьогоднішніх обстрілів перевищує наслідки атаки 10 та 12 жовтня. Нині енергетики працюють над тим, аби відновити енергопостачання у всі громади.
Якщо у вас вже з'явилося електропостачання, звертаємося до всіх з проханням все ж таки не використовувати енергоємні прилади і перенести час їхнього використання на нічну пору. Але навіть якщо у вас з'явилося світло, то, будь ласка, запасіться водою, підзарядіть свої телефони, гаджети, подбайте про те, щоб у вас ну, були якісь резервні джерела живлення, оскільки не виключаємо можливості введення графіків обмеження електропостачання у вечірню пору.
Ворог підступно та нечесно веде війну в Україні. Людей вкотре закликають не ігнорувати сигнали повітряної тривоги та обов'язково ховатись в укриття. Ірина Жуковська, Денис Коломис, телеканал ITV.